Коли ти захочеш поплакати, поклич мене. Я не обіцяю тебе розсмішити, але я можу поплакати разом з тобою. Якщо одного разу ти захочеш втікти, поклич мене. Я не обіцяю тебе умовляти, залишитися, але я можу втікти з тобою. Якщо одного разу ти не захочеш взагалі когось слухати, поклич. Я обіцяю прийти за тебе і обіцяю поводитися тихенько. Але якщо одного разу ти покличеш, а я не відгукнуся, будь ласка, поспіши до мене. Можливо, в цю хвилину я тебе надто потребую. Габріель Гарсія Маркес.